Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
За відбудову ізюмської лікарні взялися на Харківщині. Медзаклад частково зруйнований ворожими обстрілами ще торік навесні, але попри це лікарня не припиняла свою роботу ані на день. Медики рятували пацієнтів в підвалах, проводили операції в польових умовах. Тепер радіють, що їхню лікарню таки відновлять. Яким буде медзаклад далі, розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова.
Раніше на місці цих руїн була операційна, поки весною двадцять другого, коли тривали бої за Ізюм, сюди не влучили ворожі снаряди.
І слава Богу, що незважаючи на те, що ми на той час знаходились тут в лікарні, ніхто не постраждав, окрім контузії.
У перервах між прийомами лікарі виходять подивитися, як техніка демонтує останні вцілілі стіни, і помріяти, яким невдовзі стане їхній заклад.
Ми тільки що вийшли з операційної і також мріємо про те, що якраз от зараз трактор знаходиться, розбирає там, де була наша операційна.
Обстріли пошкодили усі корпуси лікарні, але в одних лише вибиті вікна, а інші аварійні і підуть під зніс.
Проектом предусмотрено восстановление родильного отделения э, трехэтажного, также э, судмедэкспертиза и патанатомия э, здесь будет располагаться. Также предусмотрено восстановление э, инфекционного отделения.
Найбільше у лікарні постраждав операційний блок. Ось тепер вже архівні кадри. Усі пацієнти переведені у підвал. У світлі ліхтарика лікарі під землею проводять операцію. Юрій згадує, що кілька місяців не виходив звідси. Рятував людей після обстрілів і приймав пологи. Тепер тішиться, що це у минулому.
Характер роботи трошки змінюється, тому що більше вже цивільних травм і травм, зв'язаних з цивільним життям. Це і травми, отримані в стані алкогольного сп'яніння, і Д Т П почали з'являтися.
Але про жахи окупації не забути. Люди, які підриваються на ворожих мінах, у лікарню потрапляють регулярно.
Просто ногой так нормально, уже крутишь, все хорошо. А ступать нет.
Пан Тарас пішов по гриби та наступив на гранату. Думали, що ногу доведеться ампутувати, але таки лікарям вдалося зібрати її по частинах.
Я почти не помню. Оно шок був, сидів в состоянии. Помогли, люди вызв- вызвали скорую, привезли, и меня доктор вот Юрий Евгеньевич, спасибо ему, дай бог ему здоровьечка, мне ногу почти вылечил.
У лікарню щодня приїздять пацієнти з багатьох сіл Ізюмського району. Тож відбудовувати її вирішили у декілька черг, аби не зупиняти роботу лікарів.
Це буде фактично нова абсолютно лікарня. Перша черга там приблизно буде коштувати сімсот п'ятдесят мільйонів, інші ще дві приблизно по двісті п'ятдесят мільйонів. Наразі фундація першої леді України профінансувала це відновлення, майже шістсот тисяч євро було вже виділено.
Коли завершиться відновлення, влада поки не прогнозує. Кажуть лише, що саме будівництво розпочнеться після демонтажу, який триватиме кілька тижнів. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.